Лугаріма – зникаюче озеро в Північній Ірландії, яке таємничим чином осушується і наповнюється знову протягом декількох годин. Зникаюче озеро Лугаріма між геологічною загадкою та місцевим фольклором. У світі, повному дивовижних і незрозумілих явищ, одне з найбільш захоплюючих, зникаюче озеро Лугаріма, розташоване в Північній Ірландії. Це не просто озеро, це живий, дихаючий ландшафт, який демонструє силу природи та загадковість геологічних процесів. Особисто я, як людина, захоплена вивченням незвичайних природних явищ, завжди відчував особливий інтерес до місць, де реальність стирається з кордоном між науковим поясненням і стародавніми легендами. Лугаріма – саме таке місце. Геологічний феномен, таємниця підземного стоку. Що робить Лугаріма таким унікальним? Справа в його здатності зникати і з'являтися практично в одну мить. Ранок може застати вас перед озером, повним води, а до полудня його може і зовсім не бути. Цей феномен обумовлений складною геологією, перш за все, загадковою системою підземного стоку. Три потоки впадають в озеро, але єдиним виходом є дренаж на дні. Цей дренаж не є постійним і часто перекривається відкладеннями, сміттям та іншими матеріалами, що потрапляють в озеро. Ключова думка: зникаюче озеро Лугаріма є яскравим прикладом того, як геологічні процеси можуть створювати динамічні та непередбачувані ландшафти. Уявіть собі, озеро, оточене болотом, туманами і безлісною торфовищною місцевістю. Сам ландшафт створює відчуття віддаленості і таємничості. А непередбачуваність рівня води додає елемент ризику і хвилювання. Наука поки не може дати вичерпного пояснення того, як працює ця підземна дренажна система. Геологи припускають, що вона може бути пов'язана з річкою Керрі, розташованою приблизно в 2,5 кілометрах від озера, але точний механізм і вік цієї системи залишаються загадкою. Британська геологічна служба, зазначає гідрогеолог Пол Вілсон, визнає складність ситуації, підкреслюючи, що озеро є динамічним ландшафтом і що цікаво здогадуватися, в якому стані воно буде, коли воно наближається. Особисто я вважаю, що вивчення Лугаріми може пролити світло на більш широкі питання про підземні потоки води та формування ландшафту. Уявіть собі, скільки ще подібних прихованих систем існує під нашою планетою, чекаючи свого відкриття. Сучасні технології, такі як георадар і сейсмічне зондування, можуть допомогти в розкритті цих таємниць. Місцеві легенди, привиди екіпажу та попередження для мандрівників. Але Лугаріма – це не тільки геологічна загадка. Це також місце, оповите місцевими легендами та фольклором.
Найвідоміша з них розповідає про трагічну загибель екіпажу, запряженого кіньми, який спробував перетнути озеро глибокої ночі в 19 столітті. Згідно з легендою, візок і коні досі бродять по береговій лінії, будучи примарами ночами, коли озеро переповнене. Цікавий факт: легенди про привидів часто виникають в місцях, де природа проявляє свою непередбачуваність і силу. Ця легенда, безумовно, додає елемент містики та небезпеки. Вона служить попередженням для тих, хто вирішує відвідати це місце, нагадуючи про те, що природа не завжди передбачувана і що потрібно бути обережним. У той же час вона підкреслює глибокий зв'язок між місцевими жителями і цим унікальним місцем. Особисто я вважаю, що фольклор – це важливий елемент культурної спадщини. Він відображає страхи, надії та уявлення людей про світ. У випадку з Лугарімою легенда про екіпаж привидів не тільки додає атмосферу таємничості, але й служить нагадуванням про повагу до сили природи. Поради для відвідувачів та майбутні дослідження. Якщо ви плануєте відвідати зникаюче озеро Лугаріма, ось кілька порад. Будьте готові до непередбачуваності, рівень води може змінюватися дуже швидко, тому будьте готові до того, що озеро може бути повним або порожнім, коли ви приїдете. Одягайтеся відповідно, погода в Північній Ірландії може бути мінливою, тому візьміть з собою теплий і водонепроникний одяг. Поважайте місцевий фольклор, пам'ятайте про легенду про екіпаж привидів і ставтеся до цього місця з повагою. Залиште природу в первозданному вигляді, не залишайте сміття та не пошкоджуйте навколишнє середовище. Що стосується майбутніх досліджень, я думаю, що Лугаріма може стати ідеальним місцем для проведення міждисциплінарних досліджень, що поєднують геологію, гідрологію, екологію та навіть соціологію. Вивчення підземного стоку, аналіз якості води, дослідження впливу зміни клімату на озеро та вивчення впливу фольклору на сприйняття цього місця можуть принести цінні знання та сприяти глибшому розумінню цього унікального природного явища. Висновок: Лугаріма – місце, де наука зустрічається з легендою. Зникаюче озеро Лугаріма – це місце, яке захоплює уяву і змушує задуматися про сили природи і таємниці, які вона зберігає. Це місце, де наука зустрічається з легендою, де геологічні процеси створюють динамічний ландшафт, а місцевий фольклор додає елемент містики і небезпеки. Відвідування Лугаріми – це не просто прогулянка по природі, це занурення в світ загадок і відкриттів. І я сподіваюся, що майбутні дослідження допоможуть нам розкрити більше таємниць цього дивовижного місця та навчитися поважати силу та красу природи.